Привіт всім! Сьогодні ми приготуємо смачні митболли з клюквовим соусом. Це американські м'ясні кульки із скандинавським акцентом. Приготуємо їх разом, і я покажу вам кожен крок. Для цього нам знадобиться гов'яжий фарш або будь-який інший на ваш смак в кількості чотириста грамів. Дрібно нарізаємо одну луковицю і обсмажуємо її на розігрітій сковорідці з оливковою олією при закритій кришці на невеликому вогні, щоб вона стала м'якою. Додаємо до фаршу одне яйце, п'ятдесят грамів панірувальних сухарів, обжарений лук, солимо і перчимо за смаком. Ретельно перемішуємо і формуємо кульки. Це зручно робити мокрими руками. Наступний крок – встановлюємо пічку на двісті градусів Цельсія. На дно форми для запікання кладемо пергаментний папір, на який розташовуємо наші митболли. Збризгуємо їх оливковою олією і ставимо в духовку на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Іноді потрібно їх перевертати для рівномірного підрум'янення. Поки наші митболли запікаються, підготуємо овочі. Беремо двісті грамів бейбі моркви та сто п'ятдесят грамів міні-кукурудзи. Розігріваємо сковородку з оливковою олією і обсмажуємо овочі на середньому вогні при закритій кришці приблизно п'ять хвилин, не забуваючи помішувати. Додаємо до них розділену на суцвіття брокколі і солимо. Додаємо дві-три столові ложки кип'ятку та продовжуємо тушкувати ще десять хвилин до випаровування води. Наступний крок – приготування клюквового соуса. У сотейник кладемо десять грамів замороженої клюкви, сто грамів сахару і додаємо дві столові ложки кип'ятка. Доводимо до кипіння на середньому вогні. Трохи остуджуємо і збиваємо погружним блендером до однорідності. Митболли подаємо з овочами, полив їх клюквовим соусом. Це справжня смакота, яка точно вас порадує. Дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки та залишати коментарі. До нових зустрічей!